Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Президент Володимир Зеленський відповів на петицію про довічне ув'язнення для держслужбовців, які вдались до корупції під час воєнного стану. Про це йдеться у відповіді на петицію на сайті О П. Дякую всім за активну громадянську позицію та небайдужість у питанні удосконалення кримінального законодавства України в умовах воєнного стану. Висловлені в електронній петиції пропозиції направлено до Верховної Ради для розгляду під час опрацювання відповідних законопроєктів. Президент зазначає, що в Україні Кримінальний кодекс визначає, що є кримінальним правопорушенням та яке покарання застосовується до осіб, що його вчинили. Зеленський повідомив, що у Раді зареєстровані два законопроєкти, які мають на меті посилити відповідальність посадовців за вчинення корупційних злочинів в умовах воєнного або надзвичайного стану. Йдеться про проєкти законів про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо посилення кримінальної відповідальності за корупційні злочини, вчинені в умовах воєнного або надзвичайного стану. Реєстрація номер дев'яносто двадцять дев'ять від сімнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять третього і про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності за корупційні злочини, вчинені під час воєнного або надзвичайного стану. Реєстрація номер дев'яносто сорок дев'ять від двадцять другого нуль другого дві тисячі двадцять третього. Зазначимо, що один із зареєстрованих законопроєктів в окремих випадках передбачає довічне ув'язнення для чиновників за корупційні злочини, вчинені під час воєнного та надзвичайного стану. Петицію про довічне ув'язнення для депутатів та працівників державних структур за корупцію під час воєнного стану зареєстрували тринадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Ініціатор петиції Богдан Тарасюк написав, що під час війни державні службовці, які обкрадають населення нашої держави та наживаються на крові наших героїв, мають сидіти довічно. Він висловив сподівання, що таке покарання призупинить розкрадання та наживу на життях наших воїнів. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.